Друзі, ми раді вас вітати на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні невеличкий огляд малого мотоблоку від компанії Зубр, моделька G N чотири. Отже, мотоблок у нас із бензиновим двигуном на шість з половиною кінських сил, має ручний стартер. Також в нас повітряний фільтр вже із масляною ванною, трішечки пізніше відкрутимо, покажемо, як він виглядає зсередини. Мотоблок комплектується ось такою фрезою. Ширина її обробки складає сто сантиметрів. Щодо передач, то в нас дві передачі вперед і одна назад. Привід у нас йде ремінний, шківочок на два ручейка. Щодо керма, то воно в нас регульоване. Також можемо налаштувати вверх та вниз, вправо-вліво, як вам буде зручно. Колеса, як і притаманно малому мотоблоку, чотири нуль нуль вісім. Тепер щодо самого повітряного фільтру. Зараз ми його швиденько розберемо і покажемо, як він виглядає із середини. Ось такий фільтр. Тут у нас губка і масляна ванна. Масляну ванну заливаємо лише сюди, мастило заливаємо лише сюди, до, до самого фільтру, до самої губки. Обов'язково це робити перед тим, як ви будете його використовувати, для того, щоб збільшити ресурс вашого двигуна. Тому, друзі, в принципі, такий мотоблок для домашнього господарства, щось пофрезувати абсолютно без проблем. На городі працює дуже чудово. І його головна перевага – це те, що він не тяжкий, він легесенько, ним легесенько може користуватися будь-хто. Тому нагадую, що в нас доставочка присутня по всій Україні такої техніки. Є кредитування від наших банків-партнерів. Якщо цікаво, переходьте за посиланням під цим відео, там буде вся актуальна інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Ну а я дякую вам за перегляд. Поставте лайк, напишіть комент, як вам така модель. Можливо, вже використовуєте, напишіть про свій досвід, буде всім цікаво. І підписуйтесь на нас, буде ще дуже багато цікавої техніки. До нової зустрічі, всім па-па!